Всі готові.
Але страшно тільки коли воно опускається.
Привіт, мене звати Нікіта.
Мене звати Святослав.
Мене звати Данило. І що далі? І мене звуть Данило, і я в цьому лагері перший раз.
Привіт, мене звати Настя, мені 15 років, і я вперше в таборі «Максимум».
В таборі «Максимум» я вперше. Я займався робототехнікою. Я навчився паяти, навчився керувати дроном на симуляторі, та ще я навчився складати дуже маленькі деталі дрона. Ми збудували 5 дронів та навчилися багато чого. І ці всі 5 дронів пішли на ЗСУ.
Я був на воркшопі музики, і там мене навчили більш краще орієнтуватися у нотах, розказали про інтервали і інше.
Чотири.
Також навчили грати на губній гармошці. Мені цей табір дуже зайшов. Це дуже кльові 3 дні були.
Я був на воркшопі фото. Я мріяв навчитися гарно фоткати і гарно монтувати, а в таборі «Максимум» вчителька Ольга навчила дуже гарно фоткати. Так що їй респект.
Я була на воркшопі спорт. Я долала себе, я багато бігала, бігала 2 кілометри, потім 3. Я не ожидала від себе, я побачила дуже красиві краєвиди. Я навчилася багато нових ігор, наприклад, крикет або футбол. Це дуже класна гра. Я вдосконалила свої навички в баскетболі і волейболі. Мені це дуже сподобалося. Я рекомендую всім табір «Максимум», це дуже гарні емоції. Тут можна знайти друзів, і вони дуже класні. Вау, табір «Максимум» супер!
Я стафер уже другий рік підряд, але осіння зміна – це реально щось особливе. Я був долучений до допомоги у напрямку дрони. Я був присутній, коли вони все це розбирали, все це збирали. Дуже круто дивитися на дітей, які цим горять, яким цікаво. І осіння зміна, вона якраз забезпечила ці емоції, вона забезпечила ці навики.
Звучить просто, але дуже складно.
За 7 годин ми зібрали 5 дронів, і ці 5 дронів тепер поїдуть на фронт і будуть виконувати бойові завдання.
Дуже круто, що ми змогли потратити цей час не тільки для відпочинку, але й для допомоги нашим Збройним силам. Слава Україні!
Пробувши тут ці 3 дні, я зрозуміла, що навіть за такий невеликий проміжок часу ви можете стати справді друзями і разом з підлітками долати їхні страхи, розкривати в них нові таланти. І підтвердженням цьому є воркшопи, на яких навчалися підлітки. Я була настільки щаслива дивитися, як вони навчилися чомусь новому, як вони навчилися фотографувати, збирати дрони, також співати і займатися спортом. Вони такі кілометражі там бігали. Кожен з них подолав якийсь свій страх в цьому таборі. І дуже круто, що саме табір допомагає їм у цьому, і Бог діє через нас.